Я поняв. Це от зв'язочку, яку ми взяли, це Untouchable. Ніяка атака, навіть коли ми в тригері, не буде діяти на нас якийсь час.
Угу.
Я просто не хочу вертатися, а потім, щоб показалося, що нам треба було не вертатися.
Я не знаю, попробуй кудись зайти.
Окей, вернувся назад. Може, десь. Я не думаю, що. А, тут же і все закрито, то есть.
Ні, зеркало он десь з цієї сторони.
Навряд ли щось тут. The door vanished due the evil power. Scary.
Чи?
Ну, по суті, ми тут були. Нам, типа, там вже нічого не надо більше. Там, по суті, показано, як опуститися в самий низ і повернутися обратно. Може, в основній кімнаті там якась була комната?
А, ну попробуй зайти, чи туди зайде вообще.
Щас, я подумаю. А, поняла?
Що, світиться?
У нас світиться, куди йти.
А, чому ми ніколи картою не пользуємось?
Я не знаю, для мене ця карта завжди якась непонятиця сплошна. <laughs>
<laughs>
О, ні.
А, блин. Що то за маленький цей, бачиш?
Це ХП.
А то велике тоді що за?
Так як. Ну, так як у нас завелика полоска, вона вже не влазить.
Ну.
То у нас є, типа, маленька полоска. Що ти кусаєшся вже?
Маленька і велика?
Да.
Странно.
Ну так зробили. Типа, ніхто ж не думав, що. А що, якщо вони там прокачаються до максимуму? Так. Ага. Ага, я понял вас.
Що? Сюда ляпаєш.
Да. А, ну, типа,
Йокало мене. Просто впав.
Типа, среагував на еліксир і почав реагувати. А це вже Underworld.
Ні, ось о, gate. До цієї.
With its mouth open. А, це схоже, що вороття потойбіччя.
Ворота. Ворота.
Exciting.
Тільки exciting, ти що, дурак?
Да, используем философский камень.
Ти що, дурак?
Exciting. Пігнали.
Угу.
Нарешті. Давайте орби.
О, 250 нормас.
Showdown with Nightmare.
Ха.
Скільки там ти казала, мало бути цих?
Що?
Не помниш?
Що?
Місій.
Я казала?
Да, ти коли по якійсь.
Там вообще мені 18 писало.
Вже 20.
То я тобі що кажу? То якийсь дурний сайт.
А я мать, диви, яке все страшне.
Фу, гадость. Терпіти не можу, коли окруження похоже на якісь кишки. Як будто ти в якійсь тварюці бігаєш.
Ну, по суті, так і є.
Ну, це не то, це типу Underworld. А, ні. А може той меч тільки в Underworld? Underworld? Underworld работає.
А, давай <laughs> перевіримо. Бо мені самому цікаво. А,
Ні, ніхрена. Що, лучіше вроде?
да, походу.
О, нормас.
Ну, зараз будемо ще перевіряти, тому що я їх відпиздив Аластором до хіра раз. Так. Untouchable дорогий, до речі, був.
Угу.
Значить, Next Purple Orb. Ну, то таке. Велика ця статуя така. Звідси ми прийшли, да? Так.
Я не знаю, наверно. Да-да-да, ми звідси прийшли.
Пульсує все.
Тут ми пройти, наверно, маємо. О! Ні, не надо той самий. Ця фігня така. Данте! Данте! Допоможи мені!
Тріш!
Тріш, будь позаду. Срана срака.
Вона і так stay back, вона за цією фігньою. Ти дурак чи що? Stay back. Ну ця жижа мене ж заманала, чесно. Це вже третій раз, коли ми з нею деремося. Треба цю штуку мутити.
Так, давай, може, перевіримо. Чи він буде мотузитися Аластором.
Йой.
Чого? А це ще що?
Якась сітка.
Ти прикалуєшся.
А він в сітку може превращатися. Він тебе захватив, а в нас ХП дуже мало.
Угу. В том то й прикол.
І
<laughs> Я знаю.
не пуляється просто. Ти там ще того не добив, походу.
Да, я не добив. Я ж просто відхилився цією штукою.
Да, я знаю.
Вергілій!
Якого чорта?
Вергілій, ти бачиш, скільки у мене хп?
Давай, дядя, не
Угу.
Ні! Заходь в комнату, все. Заходь в комнату просто. Нам не надо. Бляха.
Та ти издеваешься.
Приміни зброю цю дурацьку. І ти зайшов в комнату. Ну піздець.
Він сам зайшов.
Я знаю, я кажу про
На нулі хп, супер.
те, що персонаж зайшов в комнату, а не ти конкретно.
Угу. Ні, ти що?
<laughs> Ага, то есть вже покоцані.
<laughs> Коли вони, типа, атаку заряджають, то тоді ти можеш цей.
Угу.
В чому прикол? Тобто, бачиш?
Интересно.
Ага. Ну, як є. Так, ладно, я тепер поняв. Тригера я залишаю
О.
на Вергілія. Я просто не ожидав, що саме Вергілій буде.
Ну, типа вони по очереді ті, хто в нас були в бої.
Ні, я знаю, просто все-таки.
То давай, мути його. А, ну і тут він з ним легше вроді, чесно. Хоча все ще тяжко, але легше, ніж.
Фух.
Там. Ну, хоч трошки, блін.
Да, багато він дав ХП, конечно.
Могли би й більше дати, на самом деле.
Хоч трошки мене це не особо устраює, <laughs> чесно скажу.
<laughs> Лучше би нас захватили кілька раз.
Мені кажеться, що в цьому і буде прикол. Захвачуй. Ти можеш.
Не, він, походу, підряд не хватає. Ну, типа, треба йому це повимахуватись в сітки.
Почекай, що? Супер.
Бляха. І що, він не захватує?
Ні.
Срака.
А чого тільки зараз я міг його бити? Цю штуку. Untouchable.
Блін.
<laughs>
Дуже вовремя, дуже максимально вовремя. О. Та що таке?
Я не знаю, що таке.
Срака якась. Бляха.
Що?
Ой, я не знаю.
Що сталося?
Що це таке?
Це. Що це? Не поняла.
Та я і сам не поняв.
Ну-ка, запись. <laughs> Що це таке? Ігра вилетіла чи що? Ну вона. В смысле, бляха?
Та походу.
Що це таке? Ні.
Мені здається, що да.
Капець.
Отак от ми і живемо. На самому цікавому місці.
Да.
Блін.
А ми ж вже ж майже його. Ну ладно, не майже, але вже на півпуті були.
Да, на полпуті.
Devil May Cry HD Collection.
Розкажеш.
Collection.
Якби не оця от срака, то все би тоді вийшло би.
М? Не, не бери в руки, в тебе липкі будуть.
Супер, сначала.
Рівня.
Да.
Ну, да, таке.
Який меч?
Міняй сразу сходу. На що там надо, не надо.
То у мене якраз цей.
Ну, то все, отлично.
Галастур. Ну.
Ну, таке.
Угу. Якесь дуже солодке. До речі.
Ну, да.
Пішли до дупи. Я не собираюся з вами битись.
Ну, воно так само солодке, як ті конфети.
Ні, конфети були нормальні.
Ні, вони були дуже солодкі.
Давай, забирай.
О.
Так, перший є. Є. Так.
Ой.
Давай.
Походу на ютуб. Ей!
На.
Срака. О.
Ну.
Фу. Круто. Ще й почти. Да.
Забацав його за один Devil Trigger. Це жорсть.
І ХП ще нам дало, по суті.
Ага.
Тепер можна грати.
Поньк.
Тепер можна грати.
Тепер треба його освободити.
Бляха, а то ж воно цю фігню кидає, це, звісно, жесть.
Ага. Ну нічого, хп мені хватає. Так. Алло! Алло!
Ти що?
Жостик.
Не підводь. Та бляха. Піздець.
Да. Да-да-да.
Що ти шукаєш? Андо.
Десь. Да.
<laughs>
Треба поміняти патрони. Мені хоч там небагато убавило хп.
А я не бачила. Я не встигла поняти.
Вот я теж.
Надіюсь, що ні. Я думаю, що це буде дуже печально.
Це буде дуже печально. Так.
А в нас закритих... Ні, не закритих ХП. <laughs> Я перепутала з другою грою. Ні. Фу, все нормально. Можна жити.
Да. В принципі. Але, походу, трохи цього тригера викачав.
Угу. Яке? <laughs> Дурню, ти такий простий.
Тріш. Ти.
<laughs> Люди, які ж солодятка.
Humans. What sweets.
Ви повинні знати, що не варто довіряти незнайомцю.
You should know better than to trust a stranger. Your presence has become a hindrance to my master's bloody scheme.
Твоя присутність стала перешкодою для кривавого плану мого господаря.
Now die!
Тому помри!
Тобто нам все одно треба з цим чуваком ще додратись.
Та походу. А. Ні, цього разу не піймав. А, лошара. А, якщо я останавливаюсь, то вона починає це і херачити.
А тепер вона в нас. Бляха. І вона нас жерла?
Ні.
Ні, не зжерла. Чекай, а чого не. А, ні, нормально. Така драна.
Чуть-чуть.
Ти шо? Ні! Давай мути його.
Є.
Є. Чекай, воно відновлюється. Мути його, поки не відновилось. Срака.
Прийдеться. Я не хотів його використовувати, думав на останнього боса, але ладно.
Ну що це таке? А? Фух. Поняла, дура. <laughs> Нам все нормально. Угу. О! <laughs> Вона побачила, що він біжить. <laughs> Угу.
А, мені погано.
Ніфіга в нього трясе стресує і все.
Да, джойстик трясеть.
Данте! Данте, чому ти врятував мені життя?
Dante, why did you save my life?
Не обязана я тобі нічого казати. Пішла нахуй.
Тому що ти виглядаєш так, як моя мати. Тепер забирайся з мого шляху. Наступного разу, коли ми зустрінемось, усе не буде ось так.
Данте!
Не підходь ближче, ти диявол. Можливо, ти й виглядаєш, як моя мати, але зовсім на неї не схожа. У тебе немає душі. У тебе її лице, але немає її вогню.
Ти теж мене підвела, Тріш. Ти знаєш правила.
Що це значить? Ти мене підвела? Ти знаєш правила?
Як же ж це було потно.
Подло? З її сторони?
Потно.
Потно? А, потно, да. <clears throat> Я думала, подло з її сторони, що вона нас підвела під монастир.
Ну і подло теж.
<laughs>
Підманула, підвела. Але, розумієш, в чому основний прикол? Що вона взагалі-то нас наняла.
Ну, я знаю.
Де бабки?
Де бабло? Ти що?
<laughs> Де бабло?
Ти що нас на бабки надула? Мало того, що під монастир підвела, ти на бабки надула. Ти що?
Так. Purple Orb і все у нас ЦБС.
О, нормально, може бути.
Living Cave.
Вийди з хати.
І при тому, що.
<laughs> Да?
Ну, типа того, да.
<laughs> Ну, по факту, ні.
Да.
Фу. Фу.
І ще не забувай те, що вона цей. Вона взагалі-то вміє пропадати з одного місця, появлятися в іншому.
Що?
Якого беня вона не перемістилася, коли на неї падала ця.
Вона не подумала.
Ну як це можна не подумати?
Ну, не подумала, вона падає. О, Боже, що робіть?
Ага.
Де я, хто я? Тут закрито, тобі треба когось перемогти спочатку. Wouldn't open.
Connected Giant Heart. Та поняв я.
Три. Та не туди. Фу.
Я, значить.
В ту сторону.
Ні, я розбив серце. Це ж все одне і те ж саме.
Ага.
Я, получається, розбив серце в цей.
А, тут теж те саме.
Бачиш? То саме.
Тьфу, а я думала, що це десь тут вход. А де ж воно відкрило?
А, там, де ми тільки що були.
А, тут. А, фу.
Отут от.
Треба обдивлятися, вдруг тут якісь будуть орби десь появлятися зверху, <clears throat> на якихось верхніх штуках.
О, воно двигається все.
Листи. Угу. А їх треба бити взагалі? <laughs> Може, треба просто пробігти?
О, якщо їх не бити, то вони на нас атакують.
Раки, вонючі. І за вас у мене на один жовтий орб менше.
Бум! Гори! Пеклі! Йокла мене.
Сраний гамнюк зі своїми дроптіками. Що ти зменшився?
Він зменшився, бо ти його достатньо побив. А ще він чуть ли тільки що маску походу вибив. Воно взривається і б'є?
Да.
Піздець. Воно хоч полічило?
А, ні.
Рака.
Ага. Є таке.
Там ще проходи відкрилися якісь по бокам.
Ну, чого не.
Тригера, наверно, треба, ні?
О, я літати навчився.
Ну да, ти ж і так літав.
Так, поки що хай. Ладно.
Тікай від неї.
Та я вже втік.
Ага. Йокли мене ми. Бляха! Ви що мутите?
Ні, ну ти бачиш це?
Блін.
У мене нема ХП.
Да, вони захватили. Нема хп, ти все одно біжиш? Ну, типа, живеш?
Да. Вони забрали. Вони висосали у мене ХП повністю.
Жесть. Як це работає вообще, не понимаю.
Клас. Він нічого не зробив, чогось Данте рішив вмерти.
О, тут що це?
Это що?
Holy water. Ну-ка, а обійди тут комнату, може, тут щось десь ще валяється.
Голлівуд. Та нічого більше не було.
Ну, а вдруг? О, якась фігня.
Звідси ми, по-моєму, прийшли.
А, да, наверное. Та я що знаю?
Я знаю, то я і пішов туди, де я відкрив.
Просто подумала, може, тут десь на якихось цих щось теж стоїть, якісь орби чи ще якась фігня.
Кругла комната. Нічого не було. Однак я не знаю, як сейвитись від цієї хері.
Другий проход піде просто.
Ну тут то да. Але тут теж.
Чекай, тут що, тупик?
Да.
Бляха.
Блін, я не знаю, як від них сейвитись. Це якийсь жесть. Тікати просто, навірно, цей. Стріляти, а потім швидко пробігати, поки вони сховались, ні? Сракою воно. Це капець.
<laughs> Да, тобі зубочисткою.
<laughs>
Раку прямо.
Тут не работає, да? А, він помер. Я думаю, що не работає? Він вже вмер. <laughs> Це що таке?
Я не знаю, може, через те, що я довго стою на місці, то він починає щось внизу мене.
Не знаю.
Тема якась появляється.
Ой, що це?
Він яйце відложив якесь.
О, господи, воно взривається. Мути його поки. Поки не цього. Бляха!
Та Данте починає тупо тригеритися на цю. На стіну.
Ну цю хрень.
Да.
Відходь, відходь, відходь. А!
Рака.
О, зелений. Але теж херню воно помогло. Угу.